Рада вітати вас, дорогі колеги, як і обіцяла, буду ділитись з вами потрошки податковими різницями. Потрошки, бо кожного разу буду розповідати про якусь одну із податкових різниць. Таким чином, забезпечення, резерв сумнівних боргів, тонка капіталізація, трансферне ціноутворення, фінансові інвестиції за методом участі в капіталі, від'ємне значення, придбання у неприбутківців, тридцятивідсоткова імпортна експортна податкова різниця. Так, що ще? Гранти, придбання у неприбутківців і допомога неприбутківцям, це є чотири відсотки перевищення із урахуванням воєнних змін і податкова різниця на штрафні санкції. Дивіться, не пропустіть. Імпортна, експортна податкова різниця. Прийнято називати її тридцятивідсоткова податкова різниця. І стосується вона лише ситуації, коли є співпраця із нерезидентами. Давайте, перш ніж ми перейдемо до числового прикладу, подивимося, у яких пунктах передбачені ці різниці. Пункт сто сорок п'ять чотири говорить про імпортну податкову різницю тридцятивідсоткову. І полягає вона в тому, що якщо ми придбали щось у нерезидента, а зараз подивимося, якого саме нерезидента придбали, не будь-що, а товари, у тому числі необоротні активи, крім активів з права користування за договорами оренди, роботи придбали, послуги придбали. Крім операцій, зазначених в пункті сто сорок п'ять шість, це є роялті, а також операцій, визнаних контрольованими, це стаття тридцять дев'ята. Отже, якщо у нас є придбання у нерезидента, і якщо ця операція є контрольована, цей пункт не працює. Чому? Тому що буде працювати інший сто сорок п'ять один п'ять два і будемо коригувати по контрольованості. А якщо не контрольована, тоді читаємо далі. Перший абзац ми з вами вже розібрали, він стосується саме неприбуткових організацій. Далі йде нерезиденти із переліку Кабінету міністрів, оскільки сказано у державах-територіях, отже йдеться про перелік тисяча сорок п'ять, а наступний абзац говорить про перелік Кабміну чотириста вісімдесят, оскільки йдеться про організаційну правову форму, і ми говоримо про тридцять відсотків від вартості. Але якщо вникнути добре, і на уроці я про це розповідала, то коригування буде не на тридцять відсотків, а взагалі на всю суму вартості товарів, придбаних у нерезидентів, якщо такі операції не мають ділової мети. Уявляєте? Ми купили на сто тисяч євро, а податківці будуть вважати, що нема ділової мети, то, будь ласка, на всі сто тисяч, а не на тридцять відсотків від цієї величини збільш фінрез до оподаткування.
Вимоги цього підпункту не застосовуються, якщо операція не є контрольованою та сума таких витрат підтверджується за цінами, визначеними за принципом витягнутої руки. Тобто, якщо нерезидент, у якого ми придбали, є або в переліку чотириста вісімдесят, або тисяча сорок п'ять, ми не будемо все рівно збільшити, збільшувати фінрез до оподаткування, якщо підтвердимо, що та ціна, по якій ми придбали, відповідає рівню витягнутої руки. І е, я знову е, якби прийшла до пояснення податкової різниці, але сама із собою домовлялася, що не буду пояснювати цих різниць, бо ми це зробили з вами на уроках. А те, що я роблю, це є відеоогляд розв'язку. Тому тримаю себе в руках. Наступна різниця, експортна тридцятивідсоткова, вона фактично є дзеркальна, описана в пункті сто сорок п'ять п'ять прим один. Ну, не фактично, а вона є дзеркальна і теж стосується тих самих випадків, але йдеться вже про експорт. Питання кому? Нерезиденту, який є у одному з цих переліків. І якщо це перелік чотириста вісімдесят, але є довідка про сплату корпоративного податку, то тоді збільшувати фінрез до оподаткування не потрібно. Ця різниця застосовується лише за результатами року і стосується лише високодохідників, ну або тих, які не прийняли рішення про незастосування податкових різниць. Вертаюся до прикладу і давайте подивимось. Наше підприємство займається виробництвом продукції домофонів, і одним із контрагентів підприємства є контрагент, який зазначений у переліку тисяча сорок п'ять. В такого контрагента підприємство придбало сировину. Обсяг чистого доходу в двадцять першому році сорок два мільйони. Ну, це сказано для того, щоб було розуміння, що ми застосовуємо податкові різниці, що ми високодохідник. З першого вересня двадцять другого у такого контрагента придбано сировину на суму сто тисяч євро. п'ятого вересня оприбутковано таку сировину. Курс ен бе у на перше вересня двадцять другого тридцять два. Курс ен бе у п'ятого нуль дев'ятого тридцять два п'ятдесят. Звичайну ціну підприємство не підтверджує. Ага, якщо не підтверджує, будемо застосовувати податкові різниці. Отже, отримано сировину від контрагента дебет двісті першого кредит шістсот тридцять другого. Ставши на цифру, ви можете побачити, звідки взялася сума три мільйони двісті. Курс тридцять два, на перше дев'яте було придбання, а пізніше була оплата, і ця оплата була п'ятого нуль дев'ятого. Відповідно, стаття монетарна, курсові різниці рахувати будемо, оскільки курс був тридцять два, став тридцять два і п'ять, відповідно, коли ми оплачували, ми взяли курс тридцять два і п'ять.
Різниця між тридцять два і п'ять і тридцять два нам дає курсову різницю. Множимо на тисячу. Ось, ви бачите, та стрічка формул. І е, ви бачите, звідки взялась ця курсова різниця п'ятдесят тисяч. Так от, за цим прикладом гарно видно, що податкова різниця – це є тридцять відсотків від суми придбання, а сума придбання – це є три мільйони двісті. Ось нижче ще розписано. Відповідно, у додатку ер і, збільшуюча податкова різниця, рядочок три один шість один. Дивлюсь, ще той рядок, що потрібно, той, ну ось, ось таким чином. Йдемо далі. І наступна задача про, зараз я другу зачитаю, прокоментую розв'язок, а тоді ще скажу вам, а що, якщо. В уроці ми з вами, власне, розглядали оті, а що, якщо, а тут усно проговоримо. Отже, підприємство займається виробництвом продукції домофонів, і одним із контрагентів підприємства є контрагент, який зазначений у переліку чотириста вісімдесят. Пам'ятаємо, що це перелік організаційно-правових форм, і на відміну від переліку тисяча сорок п'ять, там де держави, з цього переліку нам виключення, скажімо так, послаблення і можливість не робити збільшуючу податкову різницю нам дасть довідка від нерезидента про сплату ним корпоративного податку. У такому контрагенту підприємство реалізувало домофони, отже, експорт. Обсяг чистого доходу у двадцять першому році сорок два мільйони. дванадцятого десятого відвантажено замовнику продукцію вісімдесят п'ять тисяч євро, а двадцятого десятого отримано оплату. Курс ен бе у на дванадцяте десяте сорок, а на дату оплати тридцять дев'ять і п'ять. Тобто у нас тут курс дванадцяте десяте і двадцяте. Курс у нас зменшився, і оскільки у нас експорт, то для нас це витрати. Замовник не надав довідку про сплату корпоративного податку, і давайте подивимося, що у нас буде. Відвантажено дебет тридцять шостого, кредит сімдесятого і курс на дату реалізації дванадцятого десятого. Відповідно, оскільки ми не підтверджуємо звичайність ціни, то тридцять відсотків від цієї величини буде збільшуюча податкова різниця. Оплата надійшла, і ми фіксуємо по курсу на дату оплати, це тридцять дев'ять і п'ять, і різниця між сорок і тридцять дев'ять і п'ять помножена на кількість валюти нам дає курсову різницю.
У додатку ер і це буде рядок три один сім один, тридцять відсотків послуг, так, реалізованих на користь організаційного права. Добре, правильний рядок обраний мільйон двадцять. Вкотре перевіряю. Дивіться, що тут ще могло би бути, а, а що якщо? Я вертаюся до імпортної різниці, і якщо б те, що ми купили у нерезидента, нехай би це була участь у виставці або якійсь конференції, і вона не має відношення до нашої господарської діяльності. І, на думку податківців, там відсутня ділова мета. Що таке ділова мета? Визначення у податковому кодексі в статті чотирнадцятій собі дивимося. Але отой приклад, який я навела, так, податківці можуть так трактувати. Ну, власне, вони це мають і довести, що там немає ділової мети. І припускаємо, що це була конференція, кажу, за кордоном, і тема конференції взагалі, скажімо так, називається «Приший кобилі хвіст». Ось назва конференції. Вся сума три мільйони двісті буде збільшувати фінрез до оподаткування. І ще приклад з імпортом. Якщо ми підтвердили звичайність ціни, але звичайна ціна виявилась не три мільйони двісті, а один мільйон. Тоді по цій же ж статті коригування буде не тридцять відсотків, а три мільйони двісті мінус мільйон і два мільйони двісті буде збільшуюча податкова різниця. З експортом буде аналогічна ситуація, просто ділова мета там не працює, правильно, тому що це є... Давайте на ділову мету ми зараз подивимося, чи у нас є в експорті. Так, можливо, можливо і є, секундочку. Так, теж є ділова мета. І дивіться, важливе речення, обов'язок доведення обставин, е, пов'язаний, е, пов'язано з тим, що нема ділової мети, доводить саме контролюючий орган. Ось, і що таке ділова мета? Е, дивимося, розумна економічна ділова мета. Що це таке? Зараз я не буду на цих роз'ясненнях зупинятись, ми е, розглядаємо рішення і давайте з експортом проговоримо. Якщо ми таки підтвердили звичайність ціни, і нам е, за правилами статті тридцять дев'ятої кажуть, е, те, що ви продали за три мільйони чотириста, насправді коштує десять мільйонів. Тоді податкова різниця буде не тридцять відсотків, а десять мільйонів мінус три мільйони чотириста. Тому іноді вигідно і не замовляти підтвердження звичайності ціни. Ну ось, по цій різниці, по цих двох типах різниць у мене все, що, все, що хотіла донести, я донесла. Я вам дякую і перейдемо у наступному відео до наступної податкової різниці.
Сподіваюсь, вам було корисно. Сподіваюсь побачити вас серед учасників онлайн-курсу. І пам'ятайте, що крім лекцій, уроків, крім практичного матеріалу, у вас ще буде можливість задати своє питання і отримати мою відеовідповідь. Тому до зустрічі! Па-па!